Добрий день, шановні члени журі. Я, присяжна Марина Віталіївна, учениця дев'ятого Г класу Вінницького ліцею номер три, хочу вам презентувати свою науково-дослідницьку роботу на тему фізичні принципи голографічного зображення, його методи та застосування.
Тридцять три.
Актуальність моєї роботи полягає у дослідженні методів створення голограм для вдосконалення технологій і пошуку нових галузей застосування. Об'єкт дослідження – голографічне зображення як фізичне явище, предмет дослідження – фізичні принципи створення голографічного зображення, методи та напрями застосування. Метою роботи є дослідження фізичних принципів голографічного зображення, з'ясувати практичне значення та основні напрями застосування голограм у різних сферах діяльності та їх ефективність. Завдання роботи – розглянути фізичні принципи голографії, проаналізувати різні методи створення голографічного зображення та їх ефективність, з'ясувати особливості застосування голографії, проаналізувати нові технології. Основні поняття. Інтерференція світла – це явище, при якому дві хвилі накладаються одна на одну, при цьому створюючи накладену хвилю з більшою або меншою амплітудою. Дифракція світла – здатність світла відхилятися від прямолінійного руху.
Когерентність.
Джерела світла – це джерела світла, хвилі яких мають однакову частоту та стабільну різницю фаз. Найвідомішими джерелами такого світла є лазери. Опорний пучок світла – це світло від лазера, яке безпосередньо потрапляє на фотопластину, забезпечуючи стабільну хвильову структуру. Предметний пучок світла – це світло, розсіяне або відбите об'єктом, яке взаємодіє з опорним пучком для створення інтерференційної картини. Фізичні принципи голографічних зображень. У голографії можна виділити два основні етапи – запис та реконструкція. На фотографії фіксується лише інтенсивність світла, тому вона передає тільки колір, а не об'єм. Під час запису голограми ж реєструється інтерференційна картина. Її можна спостерігати під мікроскопом, як на малюнку. Завдяки цьому голографічне зображення містить також інформацію про фазу світлових хвиль, відбитих від об'єкту, завдяки чому й відтворює його тривимірний вигляд. Голограми можна класифікувати на групи за кількома ознаками: за носієм зображення, аналогові, вони ж класичні, записуються на фізичному носії, цифрові, здійснюється запис інтерференційних смуг за допомогою цифрових камер, а обробка на комп'ютері. Комп'ютерні використовує комп'ютерні алгоритми для створення голограм. За їх взаємодією зі світлом, трансмісійні для спостереження такої голограми використовується когерентне світло. Відбивні можна спостерігати при будь-якому освітленні. На картинці можна побачити різницю між способом запису таких голограм. В трансмісійній голограмі опорний пучок світла та предметний розташовуються на одній стороні, а у відбивній протилежно. За товщиною матеріалу також можна поділити голограми. По-перше, тонкі та товсті.
Методи голографічних зображень. Існує багато методів створення голографічних зображень. Всі вони відрізняються технікою запису та реконструкції зображень. Першу голограму було створено угорсько-англійським фізиком Денісом Габором у тисяча вісімсот сорок сьомому році для вдосконалення електронного мікроскопа. Пізніше він також винайшов метод подвійної експозиції, який давав змогу зареєструвати два стани про об'єкт на одній фотопластинці. Одним із найпоширеніших є райдужні голограми, оскільки ми кожен день користуємося картками, на яких є такі голограми для запобігання фальсифікації, та голографічні оптичні елементи – це дзеркала, решітки, лінзи, призми та інші пристрої, які базуються на принципі голографії для керування світловими хвилями. Застосування голограм. У науці та промисловості активно використовується такий метод вимірювання, як інтерферометрія. Є два напрями інтерферометрії – оптичний та голографічний. Голографічна інтерферометрія ефективніша у порівнянні просторової структури тривимірних та дифузно-відбивних об'єктів. Та, що найголовніше, у записі стану об'єкта, який змінюється з часом, а також його аналіз навіть після завершення цих змін або цілком його знищення. У медицині голографія допомагає візуалізувати внутрішню та зовнішню частину тіла. Вже багато докторів у своїй роботі використовували голограми та отримали позитивний результат. У майбутньому можна буде зберігати та керувати записами як органів, так і їх системами. Голограми активно використовуються також у сфері безпеки, а саме на кредитних картках, грошових купюрах, паспортах та захисних наліпках. Останні використовують багато компаній для захисту своїх товарів від можливих підробок. Також своє місце голограма віднайшла у мистецтві. Художники почали використовувати їх у своїх роботах доволі рано, часто співпрацюючи з науковцями. Зараз проходить багато виставок голографічних зображень, а також вони є в багатьох музеях. Крім того, кожну голограму можна розглядати як окремі системи пам'яті. Щільність запису інформації може досягати десять у шостій степені біт на міліметр квадратний або десять у дев'ятій степені біт на міліметр квадратний в об'ємній голограмі. Таким чином, голографічна пам'ять перспективна як система зберігання великих об'ємів даних, таких як зображення, таблиці або бази даних. Майбутнє застосування голографії. Голографія продовжує розвиватися, та, зважаючи на вище сказане, можна дійти висновку, що голографія знаходитиме все ширше застосування у різних галузях. Вона може використовуватись у освітньому процесі, що зробить навчання та набуття навичок більш цікавим. Використання голограм у медицині стане все ширшим, завдяки чому надання медичної допомоги буде швидшим та ефективнішим. Також будуть розвиватися голографічні системи пам'яті та створюватимуться надійніші системи охорони. У сферу розваг та мистецтв будуть активно впроваджуватися голограми, а на думку деяких вчених навіть будуть створені голографічні телевізори.
Висновки. Голографія – це перспективний метод запису та відтворення інформації. Вона сприяє прогресу у багатьох галузях науки, техніки та мистецтва. Ця технологія не тільки надає можливості для візуалізації даних, але й активно впроваджується у наше життя. Не дивлячись на перешкоди у вигляді високої вартості обладнання та складності створення, методи постійно вдосконалюються, що підтверджує її перспективність. Дякую за увагу!